Добрий день. Ми сьогодні з вами розглянемо вплив раку на функції нирки. Так, ну знову повторимося, кількість пацієнтів з хронічною хворобою нирок кожному році зростає, так само зростає кількість пацієнтів з онкозахворюваннями. І ми бачимо, що на сімдесят сім відсотків стане їх більше до дві тисячі п'ятдесят п'ятого року. Що ж тоді робити? Онконефрологія – це про те, що ми будемо сьогодні з вами говорити, це перетин між онкологією і нефрологією. І тут дуже важливо розуміти, що зниження функції нирки веде до підвищення ризику розвитку раку, а наявність раку веде до розвитку гострого пошкодження нирок у пацієнтів за перший рік аж на сімнадцять відсотків, через п'ять років це вже більше ніж двадцять сім відсотків. А чим нижча функція нирки у пацієнтів з онкопатологією, тим менше терапевтичних можливостей в лікуванні ми можемо застосувати, тим менш вони ефективні і тим вища смертність у цих пацієнтів. Спектр хвороб, які можуть вражати наших пацієнтів, це перше гостре пошкодження нирок, стан, який дуже швидко розвивається, години, дні, і в основному викликаним різким зниженням функції, накопиченням неазотистих, так і азотистих токсинів з порушенням електролітів і кислотно-лужної рівноваги. Може бути самостійним, може бути на фоні хронічної хвороби нирок. Це вже прогресуюче порушення функції, яке триває більше трьох місяців. Також з ним варі-, із варіантів ураження нирок будуть електролітні або кислотно-лужні порушення, такі як гіперкальціємія, гіпернатріємія, ацидоз. Розпочнемо з гострого пошкодження преренального генезу, тому що частіше за все терапевти бачать саме цих пацієнтів першими, бо більшість проявів, такі як діарея, блювота чи, наприклад, артеріальна гіпертензія, виникає все-таки у пацієнтів після або до лікування з прогресуванням пухлини, і вони звертаються в першу чергу до свого сімейного лікаря чи до терапевта, або після консультації в онколога вони повертаються знову ж таки до терапевта. Тому ми повинні розглянути, що можуть спричинити ці втрати об'єму рідини і бути настороженими на прогресування гострої, виникнення гострої ниркової недостатності або прогресування хронічної хвороби нирок. Також може з'явитися оклюзія ниркових судин внаслідок тромбозу метастазами або зовнішнього стискання. Низький серцевий викид у цих пацієнтів дуже високий ризик масивних тромбоемболій легеневої артерії. Гостре пошкодження нирок ренального генезу. Тут же буде пошкоджуватись сама нирка. Ми можемо розділити на три моменти. Це пошкодження самого клубочка, наприклад, паранеопластичні гломерулонефрити. Це імунна відповідь на пухлину, які проявляються, ну, з нами гломерулонефритом, які ми розглянемо з вами пізніше. Або навіть ті ж імуноопосередковані, які викликані самим лікуванням. Також можуть пошкоджуватися судини, такими як тромботична мікроангіопатія або канальці.
Тут більш широкий спектр пошкоджень, він починається ще до встановлення діагнозу раку, і він може розпочатися на етапі рентген-контрастних пошкоджень. Далі може бути пошкодження, спричинені самим лікуванням, наприклад, це цисплатін або застосування нестероїдних протизапальних засобів, чи від ефективного лікування, такого як синдром лізису пухлини. вісімдесят відсотків пацієнтів з онкозахворюванням отримують потенційно нефротоксичні препарати. Ми бачимо, якими проявами, які препарати можуть впливати нам на нирки. Зеленим кольором тут позначені ураження клубочка. В основному це прояви тромботичної мікроангіопатії або гломерулярні, такі як протеїнурія, вплоть до нефротичного синдрому. Тубулярні більш обширні, такі як синдром Фанконі, синдром неадекватної секреції А Д Г, нефрогенний діабет, тубуляційний нефрит, вплоть до канальця, некрозу канальців і ну, сам гострий тубулярний некроз. Гостре пошкодження нирок постренального генезу. Тут трошечки простіше, бо є симптоми, і симптоми характерні. Це болі в області нирок обох або однієї нирки, дивлячись, на якому етапі в нас є непрохідність або обструкція. Чим нижче в нас обструкція, тим більше ризики, що пошкоджені двох нирок. Е, які можуть бути ситуації? Наприклад, це буде обструкція згустками крові або компресія пухлиною. Також ми боїмося часто після променевої терапії формування ретроперитонеального фіброзу брюшини. Так. Які є особливості в розрахунку функції нирок у цих пацієнтів? Креатинін, який ми завжди використовуємо, не дуже нам підходить. Чому? Тому що ці пацієнти часто вікові, в них знижений рівень харчування, є нудоти, блювоти і також знижена м'язова маса. Тому ми можемо використовувати додатковий метод, такий як цистатин С. Показання до застосування цистатину С – це низька м'язова маса, кахексія, саркопенія, тривала іммобілізація, атипова статура, наприклад, ампутації, або якщо в нас не підтверджуються, є розбіжності між клінікою і результатами швидкості клубочкової фільтрації по креатиніну. Креатинін дуже важливий показник, але він прив'язаний до м'язової маси. Ці пацієнти зачасту її втрачають. Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, якщо ми візьмемо чоловіка вісімдесяти років і нормальний рівень креатиніну вісімдесят, але в нього підвищений цистатин, то швидкість клубочкової фільтрації вже буде тридцять вісім, доволі низька.
Хронічна хвороба нирок – це ж стан, який триває більше трьох місяців. І тут чотири фактори. Можуть бути один з них, можуть бути всі чотири. Перший пов'язаний з пацієнтом, вже про нього сьогодні багато говорили. Це цукровий діабет, гіпертензія, подагра. Гостре пошкодження може бути на фоні лікування, може бути попереднє на фоні блювоти, діареї. Фактори пов'язані з самим раком: паранеопластичні гломерулонефрити, гіперкальцемії, інфільтрації пухлиною. Фактори пов'язані з лікуванням раку. Ну, в принципі, всі фактори, які ми тут бачимо, тобто всі можливості сучасного лікування раку буде, може пошкоджувати нирку. Хірургічно це може бути пряма нефректомія, тобто виділення, видалення нирки, хіміотерапія у нас пошкоджує як і канальці судини, так і клубочки. Променева терапія, ми вже обговорили, може викликати ретроперитонеальний фіброз. Гломерулярні ураження, тобто ураження самих клубочків і як прояв паранеопластичної гломерулопатії. Проявляється, як і всіми нами нефрологами відомими гломерулонефритами, з тими ж самими проявами. Наприклад, ІГА-нефропатія – це буде у нас звичайна гематурія. Хвороба мінімальних змін або мембранозна нефропатія, вони будуть проявлятися вже протеїнурією, а фокально-сегментарні і мезангіокапілярні гломерулонефрити будуть проявлятися як гематурії, так і протеїнурії. Важливо зреагувати на будь-які зміни в осаді сечі і тоді направити до нефролога, який буде розбиратися їх причину. Ну і будемо завершувати електролітним дисбалансом. Тут, в принципі, все специфічно. Гіпонатріємія, шлунково-кишкові втрати, ті ж самі блювота, діарея, призначення часто тіазидів за рахунок втрати м'язової маси і виникнення за цього набряків, низький білок, набряки, тіазиди і гіпонатріємія, яка призводить до сплутаності свідомості, дезорієнтації і змін настрою. Гіпокалімія. Ті самі причини діуретики і втрати шлунково-кишковим трактом. Можливо ще бути на фоні, на, бути на фоні лікування цисплатином або, наприклад, ектопічною секрецією А К Т Г. Проявляється в основному м'язовими міалгії, судоми, парестезії, може бути навіть параліч. Дуже страшне електролітне порушення, таке як гіперкалімія, викликається гострим пошкодженням нирок, синдромом лізису пухлини, інгібіторами кальциневрину або нестероїдними протизапальними засобами. Іноді ці всі е, варіанти пошкодження об'єднуються. Наприклад, у пацієнта виникл синдром лізису пухлини, виникло із-за цього гостре пошкодження нирок, в лікуванні додали нестероїдні протизапальні. Чого ми боїмося? Ми боїмося порушень е, ритму серця, шлункових аритмії, фібриляції шлуночків, вплоть до асистолії.
Гіпофосфатемія в основному хронічна. Вона виникає на фоні кахексії, недоїдання, дефіциту вітаміну Д. Основний прояв – це порушення кістково-опорного рухового апарату, остеомаляція, патологічні переломи. Гіперкальціємія – один із факторів, який значно підвищує ризик смертності у пацієнтів з онкопатологією. Першою причиною – це секреція паратиреотроподібного гормону пухлиною або остеолізис, наприклад, порушення кісток множинною мієломою чи метастазами кістки. Гіпомагніємія – тут вже на фоні лікування. Платина, петльові діуретики, всі улюблені інгібітори протонової помпи. Так, синдром лізису пухлини. Що це таке? Це невідкладний стан, коли ми лікуємо пацієнта із-за масивності порушеної пухлинної тканини, вона потрапляє в кров і призводить до каскаду таких порушень, як гіперурикемія, гіперкаліємія, гіперфосфатемія і вторинна гіпокальцемія. Найчастіше асоціюється з гематологічними захворюваннями, такими як неходжкінська лімфома, гострий мієлоїдний лейкоз і лімфома Беркіта. Діагностується за критеріями Крайна, лабораторними показниками та клінічними проявами. Якщо у пацієнта високі ризики, треба провести дегідратацію, призначити інгібітори ксантиноксидази. Як зрозуміти в нього низький чи високий ризик? Просто пов'язані з пацієнтом. Якщо пацієнт похилого віку, зниження функції нирки, дегідратований, високий рівень сечової кислоти, є ураження Ц Н С або нирок пухлиною, або пов'язані з самою пухлиною, наприклад, гостра лімфоцитар, лімфоцитарна лімфобластна лейкемія, гостра мієлоїдна лейкемія, лімфобластна дифузна Б-клітинна лімфома, або це великі солідні пухлини, чи сама пухлина дуже чутлива до хіміотерапії. Все це може призвести до синдрому лізису пухлини як невідкладного стану. Маршрут пацієнта. Тут, як ми з вами і починали, лікар первинної ланки найчастіше першим помічає ознаки ниркового ураження. Тобто це можуть бути скарги на зменшення діурезу, набряки, болі в області нирок, підвищення тиску, відхилення в аналізах, наприклад, зростання рівня креатиніну, з'явлення білка або крові в сечі. Важливо, щоб терапевт вчасно контролював функцію нирки, і особливо, якщо ці пацієнти отримують хіміотерапію або мають вік старше шістдесяти п'яти років. Критерії направлення до нефролога саме у пацієнтів з онкопатологією. Будь-яка ниркова недостатність до, під час діагностики або лікування, електролітні порушення, протеїнурія будь-якого рівня, оцінка пацієнтів з діагнозом раку нирки, планування хірургічної стратегії, планування нефректомії, включення пацієнтів на лист очікування трансплантації нирки, скринінг на рак у пацієнтів з трансплантованою ниркою. Також, можливо, знадобиться оцінка потреби в початку нирково-замісної терапії у пацієнтів з хронічною хворобою або з розвитком гострої ниркової недостатності.
Червоні прапорці тут, в принципі, як і у любих пацієнтів з пошкодженням нирок, стрімке підвищення креатиніну, протеїнурія, поєднання протеїнурії з гематурією. Обов'язково реагуємо на макрогематурію, тяжку артеріальну гіпертензію, вона може бути пов'язана якраз з тромбозом судин нирок, симптоми уремії, такі як наростання нудоти, блювоти, запах аміаку, свербіж шкіри і симптомна гіперкалімія. Показання до ургентної нирково-замісної терапії. Можливо, пацієнт звернеться до вас вперше, і ви побачите один з цих симптомів, які будуть показаннями. Перенавантаження рідиною, набряк легень, мозку, анасарка, рефрактерні до діуретиків, тяжка гіперкалімія, тяжкий метаболічний ацидоз або явні прояви уремії, порушення, любе незрозуміле порушення психічного стану. Нирки – це орган-мішень в онкології, який часто страждає від самого захворювання, так і від агресивного лікування. Рання діагностика нефрологічних ускладнень онкопацієнтів дозволяє вчасно втрутитись і запобігти незворотній втраті функції нирки, а також забезпечити безперервність протиракового лікування, уникнувши перерв і відмін ефективних препаратів через ускладнення. Дякую.